Опалювальний сезон у Хмельницькому призупинили ще 7 березня. Але весняна погода мінлива. Вдень може бути тепло, а ввечері температура різко знижується. Чи не холодно хмельничанам у їхніх домівках та чи не зарано відключили батареї, дізнаємося.
Ну, так як завжди навесні, коли зупиняють, то трошки вже прохолодно, але не зарано. Так треба.
Я думаю, що не холодно, і при такій температурі можна спокійно жити, щоб трошки зекономити гроші, можливо, на щось інше, на потреби ЗСУ.
Холодно, трішки зарано, хоча б на ніч якби включали. А так, ніби днем то тепло, але ночі все одно холодно.
У нас сонячна сторона, то у нас дуже тепло в квартирі.
Ну, трошки ранувато, бо було похолодання і в квартирі було прохолодно. Але ну, зараз тепліше, то нормально.
Ні, нормально, бо ми цілу зиму спали з відкритим вікном. Я хотіла вже до Симчишина звертатися, щоб якийсь дав розпорядження, ну, тепле повітря і батареї гарячі. Куди це? Ми цілу зиму згріли повітря. Добре, що виключили.
У нас дуже жарко, температура дуже хороша.